Україну знають, визнають і підтримують у більшості країн світу.
І за це ми безмежно вдячні світовій спільноті, але ж і самі не сидимо, склавши руки.
Захищаємо батьківщину, тримаємо економіку, підтримуємо ЗСУ благодійними донатами, волонтерами.
Зігріваємо наших захисниць та захисників в усіх сенсах і всіма можливими засобами. І зараз про проєкт «В'язані речі для воїнів».
Це дерево ми називали волонтерське і створили його не просто як в'язане графіті, тому що це популярно в світі, багато таких арт-об'єктів, а з такою думкою, щоб вшанувати, висловити свою повагу і шану волонтерам, які допомагають нашим захисникам уже 10-й рік війни.
Незвична інсталяція відтепер прикрашає міський парк на Київщині. Для створення арт-об'єкту волонтери отримали спеціальний дозвіл місцевої влади. Працювали над об'єктом десятки майстринь протягом 3 тижнів. Результат перевершив усі очікування.
Ми його створювали з різних елементів. Бачите, тут використані і різні нитки, і різні форми. І кожен собі придумував і виражав щось своє. Хтось вибрав з орнаментом, от як у нас оцей мак, така квітка, символ нашої скорботи, символ нашої пам'яті про загиблих і про тих, хто віддав життя у боротьбі за Україну.
До волонтерської команди долучилася і Тетяна Єфіменко, переселенка з Донеччини. Спочатку жінка евакуювалася за кордон, та довго там бути не змогла. Каже, дуже хотілося додому, тож повернулася до дітей в Ірпінь і почала волонтерити. Це допомагає їй відновитися та почуватися корисною.
Було складно. Мої настрої були геть неоптимістичні. Зараз я більш оптимістично дивлюсь на це життя. Це якась терапія для мене. Люди чудові, група в нас чудова. Ну, просто до душі мені все це.
Тетяна плете маскувальні сітки, в'яже жилети та шкарпетки для воїнів, аби на передовій українським захисникам було тепло і вони відчували турботу та підтримку.
За літо у мене вийшло десь зв'язати 12 штук, і вже перша партія була відправлена на фронт. Жилети різного кольору. Основна вимога до них, щоб були теплі, щоб вони були дуже комфортні для людини, не стискали рухи. Так що плетемо і будемо плести, поки в цьому є потреба.
З 2014 року волонтери надіслали на фронт понад 30 тисяч шкарпеток, балаклав, жилетів, рукавичок та поясів. В'язані речі для воїнів надсилають не лише з України, а й з Німеччини, США, Грузії, країн Балтії та Польщі.
Це вже другий сезон, як ми почали в'язати адаптивні шкарпетки. Вони виглядають ось таким чином. Вони на гудзиках, вони високі, вони можуть бути ширші, ніж звичайні шкарпетки. Це адаптивні шкарпетки, вони використовуються у шпиталях для поранених, яких штирі, апарати зовнішньої фіксації називаються. Тобто неможливо вдягнути звичайні чи брюки, чи навіть шкарпетки. А зараз уже холодно і хлопці мерзнуть.
Адаптивних шкарпеток потрібно багато. Їх просять в усі шпиталі країни, розповідає засновниця спільноти. Колись волонтерська група «В'язані речі для воїнів» починалася зі сторінки в соціальній мережі, а з початком Великої війни трансформувалася в благодійний фонд «Україна. Перезавантаження». Відтепер у команді понад 3 тисячі в'язальників.
Ця здатність українців знову допомагати, підключатися, вона вражаюча, і я думаю, що тільки завдяки цьому ми зможемо таки перемогти і допомагати нашим хлопцям. І це дає дуже великий поштовх і натхнення нашим захисникам воювати і таки стояти там до кінця.
Це вже 10-й в'язальний сезон для волонтерів. Вони отримують чимало заявок від захисників та тих, хто доставляє в'язані речі на фронт. Зараз потрібне усвідомлене волонтерство, кажуть у благодійному фонді.
В цій війні бували такі періоди, коли дуже складна ситуація, коли вона така хитка. Зараз така ситуація. І я просто хочу, щоб кожен на секундочку уявив, чи хоче він повернути те, що він пережив. Він, його сім'я, його місто. Якщо не хоче, то вставайте, щось робіть. І не щось робіть, а те, що буде ефективно, те, що просять саме захисники. Тому що є у нас друзі за кордоні, вони нам допомагають багато, але це як у своєму домі. Якщо ти сам не зробиш, то ніхто не відстоїть тебе і твою країну.
Попереду зима, тож роботи у волонтерів стало ще більше. Потрібні майстрині, а також відповідні матеріали, спиці, нитки. До важливої справи можуть долучитися всі охочі і таким чином зробити свій внесок у перемогу.